Підготовка до виборів триває. Сьогодні бюлетені передали на виборчі дільниці. 28 жовтня – 68-ма річниця визволення України від фашистських загарбників. В Чернівецькому дитячому садочку номер 49 після ремонту відкрили новий корпус. Працівники закладу мріяли про це 17 років. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії працює Вероніка Залевська. Підготовка до виборів триває. Славнозвісні веб-камери на дільницях були встановлені згідно графіку до середини жовтня. Кабінки, в яких власне відбуватиметься сам процес голосування, вже теж облаштовані, окрім 7 дільниць Чернівців, які знаходяться в навчальних закладах. Сьогодні виборчі бюлетені з окружних комісій передали на виборчі дільниці.
Сьогодні в нас дуже відповідальний момент, дуже відповідальний день, видача бюлетнів для голосування дільничним виборчим комісіям. Тому у нас сьогодні будуть присутні всі представники цих дільничних виборчих комісій, отримують необхідні документи, як я вже казав, бюлетні, для подальшого підрахунку відміток вибув кандидата Ткачука і партії «Собор» та і інших підготовчих дій до дня голосування.
Нагадаємо, парламентські вибори проходитимуть за змішаною системою. 50% Верховної Ради потрібно буде обирати за мажоритарними списками, інші – за партійними. Тому виборцям нададуть два бюлетеня. Варто пам'ятати, що можна проголосувати тільки за одного кандидата та одну партію. Якщо ж у бюлетені буде декілька позначок, то він вважатиметься недійсним. Сьогодні Ростислав Білик, довірена особа кандидата у народні депутати України Віталія Михайлішина, звернувся до журналістів з черговою заявою.
Сьогодні в 13 годині на Заньковецькій правоохоронні органи виявили підпільний склад, на якому була продукція, агітаційний матеріал Віталія Михайлішина, провокаційний агітаційний матеріал Віталія Михайлішина і одночасно агітаційна продукція опозиційних сил та кандидата в депутати Федорука Миколи Трохимовича. Одні з листівок – це були провокаційні листівки і агітматеріал проти кандидата в депутати Михайлішина Віталія Михайловича. Як тільки приїхали правоохоронні органи, за декілька хвилин з'явилися депутати обласної і міської рад від партії «Фронту змін» і депутат Верховної Ради Москаль Геннадій Геннадійович, які всякими шляхами намагалися відстояти дане приміщення і даний агітаційний матеріал, який там знаходився. Ми неодноразово наголошували, що Під час виборів і в день голосування опозиція намагається всілякими шляхами зірвати вибори. Бачачи нашу перевагу, перевагу нашого кандидата в депутати, вони будуть намагатися зірвати вибори. Шляхи будуть різні. Перше – це шляхом зірвання виборів, шляхом вкидання в урни краски і інших матеріалів, шляхом проведення інших провокаційних дій, проведенням агітації їхніми силами за Віталія Михайлішина в день голосування. Тобто напрямків і дій в опозиції є багато. Але ми віримо в те, що вибори будуть чесними, і наш штаб вірить в те, що ми виграємо чесною боротьбою. Я би хотів звернутися до всіх мешканців міста Чернівців, до всіх небайдужих, до ситуації, яка відбудеться 28 жовтня. Я закликаю всіх мешканців міста, правоохоронні органи бути пильними, відслідковувати всі негативні дії, наслідки, всі провокаційні дії і повідомляти про це правоохоронні органи. Ми віримо в те, що перемога буде за нами, ми віримо в чесні вибори і ми віримо в перемогу Віталія Михайлішина.
В свою чергу представники об'єднаної опозиції скликали прес-конференцію, на якій спростовували наявність складу з агітаційною продукцією.
Біля першої години у дворі з будинку на вулиці Заньковецькій був невідомими трьома кремезними чоловіками затриманий, в прямому смислі фізично затриманий, помічник одного з наших депутатів, який направлявся на мій округ для того, щоб розвісити там оголошення про зустріч кандидата Миколи Федорука з мешканцями, яка запланована на сьогодні на вечір. Але так сталося, що одразу з'явилися свідки, які нас повідомили, ми були на місці, терміново втрутилися в цю ситуацію. Ці хлопці не пояснили ні що відбувається, ні чому вони цього молодого хлопця тримають, ні чому вони відібрали ці афіші, не представилися. Цими людьми, які почали цю провокацію, безпосередньо керував депутат міської ради, довірена особа Віталія Михайлишина Білик.
28 жовтня – 68-ма річниця визволення України від фашистських загарбників. Війна була дуже серйозним випробуванням для українців. За час окупації наша держава втратила 13,5 мільйонів чоловік. Знищено тисячі сіл, було вивезено 9 мільйонів тонн зерна. Тому День визволення є великим святом не лише для ветеранів, але для всіх українців. Віталій Михайлішин привітав з цим днем учасників бойових дій, нагородив їх грамотами, подяками та орденами.
З перших днів війни, кажуть очевидці, територія України перетворилася на епіцентр гігантських битв. Саме тут були зосереджені основні сили ворожих сторін.
На Україні жодного дня не було затишшя. Весь час тривали жорстокі бойові дії.
Битва за визволення України тривала 22 місяці. Після цього бойові дії перемістилися на територію Центральної та Південно-Східної Європи.
Тяжелы были годы начала войны. Уже легче стало, когда Сталинградская битва закончилась настолько успешно.
Еще на душе было веселее, когда на Курской дуге полный разгром получили фашисты. Эта битва стала закатом немецко-фашистской армии.
У Чернівцях з нагоди Дня визволення України від фашистських загарбників відбувся святковий концерт та урочисті збори ветеранів. Віталій Михайлішин запевнив учасників боїв, що їхній подвиг неоцінимий, тому вони варті особливої уваги і від людей, і від влади.
Ми зобов'язані цим людям, які пройшли війну, які розбудовували нашу державу, які дали нам можливість сьогодні жити. І сьогодні кожен з них отримає нагороду.
Віталій Михайлішин вручив ветеранам спеціальну нагороду за заслуги перед містом. Цей орден, започаткований керівником Чернівців, отримують лише найдостойніші. Віталій Михайлович подякував їм за силу, за мужність і за подвиг. Поліна Оскарівна втратила на війні всіх своїх рідних, тому для неї, як і для інших ветеранів, дуже важлива увага від керівництва міста.
Мужа моего утратили, все родители, сестры, братья. У меня было очень много родственников, я никого не имею, но у меня есть очень много людей, Михайлишин, эти вот депутаты Дучак и другие, которые меня очень опекируют.
Віталій Михайлішин також впевнений, що ветерани повинні отримувати допомогу не лише від місцевої влади, але й від держави. Тому потрібно створювати спеціальні державні програми підтримки учасників війни. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Новий газорозподільчий пункт відкрили на Глибоччині. Обслуговуватиме він домівки в селах Кам'янка, Черепківка та Старий Вовчинець. Будували його 4 роки. На це держава виділила майже 3 мільйони гривень. Проте одних бюджетних коштів виявилося замало. З допомогою ПАТ «Чернівцігаз» блакитне паливо нарешті з'явилося в оселях глибоччан.
Родина Карлійчуків про газ в оселі і не мріяла. Зима для стареньких була справжнім випробуванням. Дрова в дім носили мішками.
Дід старий, мій чоловік носив цілу зиму міхом дрова, уголь, а зараз просто прелість. Аж не віриться, що ми дожили до цього часу.
Цього дня з нетерпінням чекала не лише ця родина. Понад 300 помешкань в селі Кам'янка, що на Глибоччині, отримали блакитне паливо. А все завдяки відкриттю нового газорозподільного пункту.
Сталося те, що ми вже, Богу дякувати, 5 років чекали. Важлива подія не тільки для села, важлива подія для наших сусідів. Черепківка має також само голубий вогник, певна частина села. Важлива подія для Старого Вовчинця, де ми тільки що були, де люди вже заздрістю кажуть, у вас є газ, ви маєте тепло.
Будівництво ГРП розпочалося ще 2008 року. Довгобуд постачатиме газ в понад 300 осель кам'янчан.
Сьогодні приблизно 330 домоволодінь готові до подачі газу. І це є непоганий результат. Це перша черга газифікації села Кам'янка.
Ви бачите, сьогодні відкривається ГРС, яке стоїть за моєю спиною, яке дасть можливість і далі газифікувати в цьому напрямку населені пункти Глибоцького району.
Наразі Глибоччина газифікована лише на 18%. Відтак блакитного палива в оселях з нетерпінням чекають 23 тисячі мешканців району. Керівник ПАТ «Чернівцігаз» переконує, незабаром розпочнеться будівництво газорозподільного пункту у Глибоці.
Ну, ця людина – це ветеран невеликого села. От і держава 100% компенсує. Я думаю, що в цьому році ми ще можемо зустрітися на початку будівництва робіт на ГРП-2 в Глибока. От. Ну і думаю, що в цьому році завершимо будівництво, тому що на зиму не будуються газопроводи і не запускаються. Але з весни очікуємо поновлення цієї ситуації. Це будуть села Багринівка, це буде Старий Вовчинець, Йорданешти, Карапчів, Просіка.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Відкрився новий корпус у Чернівецькому дитячому садочку номер 49 на вулиці Хотинській. 17 років працівники цього закладу мріяли про ремонт будівлі, адже діток у їхньому районі багато, черги великі, а місць вільних немає. Віталій Михайлішин взявся вирішити проблему і вже за рік урочисто відкрив три групи.
17 років тому в садочку номер 49 закрили один корпус. Будівля потребувала капітального ремонту не лише приміщень та фасаду, але й мереж та системи опалення. А коштів на це у садочку не було. Тому освітяни звернулися за допомогою до Віталія Михайлішина.
Рік назад я прийшла до Віталія Михайловича і думаю: Господи, ну як же йому все-таки сказати, що дітей повно, в групах по 30, батьки ходять, просять путівку, що робити? Віталій Михайлович, там є у нас 49-й садочок. Що? Треба, кажу, там зробити ремонт, ми зможемо прийняти дітей, зо 50 точно, ну 60 можемо. І що мені приємно, що Боженька подарувала мені час, коли мене чують і розуміють. Віталій Михайлович, спасибі.
Керівник міста запевнив освітян, що допоможе, і вже наприкінці 2011 року корпус почали ремонтувати.
В січні місяці почалася реконструкція. Тобто це було опалення, це був перший етап, це був дах, це було опалення, каналізаційні роботи. А кінець червня почалися всі внутрішні роботи. І ви бачите такий будинок, який на сьогодні стоїть тут, і вже ви бачите все всередині.
Нове крило в садочку відкривали урочисто та весело. Співали та танцювали не лише дітки, але й вихователі та випускники закладу. Це справжнє свято для всіх працівників та батьків, адже дітки зможуть навчатися та рости в хороших умовах.
Ми дуже раді, що відкриваються нові корпуса, збільшується приміщення. Це для дітей дуже перспектива і нові можливості. Звичайно, що ми раді.
Гарний ремонт, євроремонт зроблений. Звичайно, що не порівняєш новий корпус і старий корпус, де тут все по-новому зроблено, повністю нова вся і каналізація, і меблі всі нові.
На реконструкцію нового корпусу витратили понад 1 200 000 гривень. До того ж, цього року це не останні групи, які відкриються в місті.
Хочеться відкривати, будувати садочки. Діти народжуються, і до кінця листопада місяця ми відкриємо ще 5 груп.
Тому що коштів для будівництва поки що, на жаль, немає. Но для того, щоб задовольнити потреби нашого міста, нам потрібно, от є такі добудови, приміщення без ремонту, в яких ми робимо ремонти.
Віталій Михайлішин зазначив, що вже наступного року в цьому садочку відреставрують ще й фасад старого корпусу. І він створюватиме такі умови, аби всі чернівецькі садочки у 2013-му були відновлені та відремонтовані. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Наразі це усі події в місті та області за п'ятницю 26 жовтня. Усі випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті ACC.in.ua. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак повідає про погоду. На все добре.